Вітаю! Сьогодні ми з вами виготовимо вазу для квітів. В усі часи було важливим декоративне оформлення приміщень. Сучасне житло просто немислимо без аксесуарів, які наповнюють його затишком, красою, шармом і вносять якусь новизну в інтер'єр, відображаючи смаки господарів. Основним з таких аксесуарів є ваза. Ваза – один із найдавніших предметів побуту, яка використовується для зберігання та декорування. Вона вважається одним із символів людської культури та прекрасної художньої форми. Цікаво, як виникла ця непомітна, але така важлива річ у нашому житті. Перші згадки про вази можна знайти в археологічних знахідках давніх цивілізацій. Це свідчить про те, що вази супроводжували людину за ранніх часів її існування на землі. Вони були створені не тільки для зберігання золотих монет, прикрас в якості судин для зерна, вин або олії, але й для спеціальних церемоній як символи багатства та влади. Історія створення ваз тісно пов'язана з історією розвитку ремесел та мистецтва. Варіативність форм та візерунків свідчить про різноманітність технік та способів виготовлення ваз. Наприклад, перші вази були виготовлені з глини та гончарних виробів. Потім з'явилися вази з дерева, срібла та золота. Їх візерунки були прикрашені коштовним камінням та емаллю. Достеменно невідомо, коли саме з'явилися перші вази, але вважається, що перші судини були виготовлені на території Китаю. Найдавніші зразки, знайдені археологами, були виготовлені з бронзи та глини. Але з часом майстри навчилися використовувати для виготовлення та оздоблення інші матеріали. І сьогодні я вам пропоную виготовити ось таку вазу для квітів.
Для цього нам з вами потрібно нитка, яка називається шпагат джутовий, пуста бутилочка з-під йогурту або кефіру, квіти, які вже відцвітають, та листочки, а також дощечка, серветка, клей, пензлик та ножиці. Беремо край ниточки, кладемо на дощечку, намащуємо клеєм, а також намащуємо клеєм бутилочку. І обмотуємо ниткою нашу бутилочку. Ось так. Щільно-щільно, щоб не було пропусків. І так обмотуємо всю бутилочку. Ось ми її вже обмотали, тепер будемо прикрашати. Беремо квіти, намащуємо їх клеєм і приклеюємо. Червоненькі квіточки я наклею угорі. А ви можете наклеїти, як вам хочеться. А тепер наклею ще листочки. І у мене вийшла ось така ваза. В неї можна поставити квіти. Ви можете виготовити свою вазу. Тож я вам бажаю успіхів. До побачення!